Різдвяна нічка особлива, Христос родився на землі. Хай буде свято це щасливим, хай сяє зіронька в імлі.
Хай радість і добро несе тиха ніч свята, хай освітлює вам шлях зірка золота, а у небі зорепад справджує бажання. Щастя вам, веселих свят, миру і кохання.
У новий рік і в добрий час щиро віншуємо ми вас. Здоров'я і щастя зичим вам, усій родині, діточкам.
Хай радість дім ваш наповнить, а двір достаток завгостить. Бажаєм ласки з неба і Божу поміч у потребі.
Пахне світлиця медом і сіном, рветься назовні з печі вогонь. Батько заходить в хату із дідухом і на покуті ставить його. Батько заходить в хату із дідухом і на покуті ставить його. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родився Бог. Як перша зірка в небі засяє, так тихо-тихо стане довкіл. Батько сльозину тихо сховає, усі врочисто сядуть за стіл. Батько сльозину тихо сховає, усі врочисто сядуть за стіл. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родився Бог. Ніжністю сяють мамині очі, тихо молитва лине до сердець. Нині пречиста.
Народить сина, з кривдою правда стане на гець. Нині пречиста народить сина, з кривдою правда стане на гець. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родився Бог.
Радіймо разом в цю хвилину, бо ясна зірка на Вкраїну принесла звістку про дитя, про щасливе майбуття.
Нехай різдвяна зірниця освітить радістю лиця, нехай вкаже шлях до любові, щоб були всі веселі та здорові.
Вже різдвяна ніч надходить, по хатах ангелик ходить, і з Різдвом вас всіх вітає, щастя і радості бажає.
Христос ся рождає!